Знаєте, що це? Це скарб. То є білий амур. Сусіди з другого сектора побачили, що в нас дуплети, почали перекривати повністю другий сектор, кидаючи коброю від ближніх дистанцій до дальніх.
От пісюни.
Ну, у нас корм, це клюквіний магніт. І він ось уже на варені бойли ми дубасимо поспіль сьому чи восьму рибку за ніч і за ранок.
Опа.
Опа.
Все фиксируется.
И шестнадцать сто двадцать.
Вірка Сердючка. Беріть, чоловіки, своїх жінок на рибалку. Це баб, женщина, жінка на кораб, на кладці, це до хорошого не приведе, будете тузів ловити. А я думав, що то карась.
Вы на данный момент четыре рыбы закрылись. Понял? Это лидеры суток.
Хто чемпіон? Привіт, карпятники та карапятниці. Ну що, ось ми і на водоймі Ульяники. Добу назад у нас стартанув кубок Crazy Carp топ п'ятнадцять. Це той же формат, що і був на Крутій Балці. Потрібно дванадцяти командам спіймати якомога більше рибу, яка е, війде до заліку до п'ятнадцяти крупних риб водойми. Заїхав на сектор, ми відміркерилися. Старт був в день заїзду о двадцятій нуль нуль. І майже спочатку, вже там з півночі, ми почали з Русланом ловити. На цій сесії ми в чотирьох, це я, Руслан, Катерина та мій син Лев. От. І взяли з собою програму, це магніт. Взяли з собою небагато корму, це двадцять п'ять кілограмів вареного бойлу та тридцять кілограмів пилячого. Почавши кормитися, ми кинули в точки лову, оприділили три точки лову, промаркерившись, це вхід та вихід з брови, та дальня точка, така не дальня дуже, а, скажімо, середня така точка. Це також виход уже з другої брови, зустрічати рибу на проході, коли вона йде сюди в затон у другий сектор. Ми витягнули на жеребкуванні четвертий. От, розмістивши наше вудилище, ми дали в кожну точку по п'ятнадцять пилячих бойлів та по п'ять варених бойлів. І цей мізерний закорм нам близько півночі почав давати рибу. Ми почали її підлавлювати і досипати бойли по п'ять пилячих та по п'ять варених бойлів після кожного клювання з тої точки, з якої ми брали рибу. На другий день, це було вчора, нами було прийнято рішення не давати більш пилячого бойлу. Сама важка риба в нашому заліку – це десь там шістнадцять чотириста. Сьогодні ми могли стати лідерами доби, але ж так вийшло, що одну нашу рибку, четверту, у нас вже чотири рибки було б на ранок в п'ятнадцяти цих крупних рибках, але останню нашу рибку вибили, у нас залишилось троє коропів в заліку, і <clears throat> ці коропи менше, ніж у конкурентів на двадцять першому, на вісімнадцятому секторі. Ось, тому сьогодні даємо, щоб думаємо, що ми можемо таким чином збільшити загальну вагу, збільшити вагу карпа трофейного. Ми даємо мало, стоїть шалена спека, жара, на воді штиль. І ми вдень майже не кормимо, це трохи для провокацій, яких непонятно, тому що взагалі весь, вся водойма вдень мовчить. Але ми даємо потроху варений бойл, булькаємо, як то кажуть, але ж вдень, поки відгука нема, може коли буде вітерець, якийсь щось зміниться в погоді, може вона вдень і почне клювати. Тому дає ближче до вечора, риба вся активізується, коли вже сідає сонце, сіло сонце, це вже вечір, це вже тьма. І тоді вже там з десяти, з одинадцяти вже починаються клювання по водоймі і майже тривають до восьмої ранку. Так що працюємо, на насадку ставили пилячий варений бойл двадцять четвертий. Краще всього працює варений бойл, той, що з відра, той, що в прикормі. Ось тому це поводки ось такі. Може будемо ще, не, не може будемо, а будемо ще пробувати вже з цієї, з початку другої доби будемо намагатися пробувати ставити на одну-дві вудочки два двадцять четвертих бойла на повідець і будемо дивитись, до чого нас це приведе. Також був сьогодні сомік в прилові, був білий амур на дванадцять кілограмів, карась на варений бойл, бо варений бойл у нас такий, він працює, і він там через чотири, п'ять, шість годин він стає м'якше, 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 і якщо там його передержати шість годин, то він уже становиться такий, знаєте, як паштет, тобто вже на другий раз його точно не перезакинеш, а інколи при вимотці він також смилюється. Тому ми не Гадаю, не можемо перекормити точку, тому що навіть якщо він там десь ми перекормимо, його навіть дрібна риба зможе розмити, з'їсти, обмилити, оббити. Ну, так що будемо дивитися, що далі. До зустрічі на клюванні. Па-па. дванадцять сімсот. сімнадцять.
пятнадцать восемьсот сорок.
четырнадцать восемьсот двадцать.
пятнадцать пятьсот шестьдесят.
шестнадцать семьсот восемьдесят.
девятнадцать девятьсот двадцать.
Ага. Бум. Ага. Ага, ага, ага. Ну що, братульці і сеструльці, час підсумки робити. Вже минуло чотири доби і попереду ще дві чемпіонські містер Карп'ятницькі доби. Покльовок у нас клювань за добу приблизно від дванадцяти до п'ятнадцяти клювань. І взагалі всі клювання проходять пізно ввечері та вночі. Також є рано вранці. Вдень сектор провалюється, як і всі на дамбі, окрім другого, який ловить вершини, він ще періодично щось підлавлює. Зараз є в нас рибка. Вчора ми її взяли на дальній дистанції, на вечірньому проході, коли вона верталася в той же другий сектор, і яким чином нам вдалося її Завербувати і спіймати на свій сінгл, соло, одиночний бойл варений по програмі. Туди ми давали трохи корму, і десь о вісімнадцятій сорок до нас залетіла, як ми думали, двадцятка, але вісімдесят грам не хватило, це було дев'ятнадцять дев'ятсот двадцять. І ця рибка стала, не помню на вчорашній день, якою із п'ятнадцяти по місцю, але зараз вона одинадцята. Під берегом всіх е, точок, на які всі сподіваються, не вдається ні нам спіймати, ні сектору справа, п'ятому, ні шостий там також взагалі сидить і не закрив він свої п'ять риб, які треба. Шостий закрив і бере регулярно свою рибку, одну-дві залікові за добу, але з великої води, до якої нам не дістати, тому що у нас навіть такого напрямку нема, щоб з тієї води щось брати. Цим цей сектор п'ятий і вигідніший, ніж четвертий та шостий. Ось, тому що, намагаємось спіймати, погода чудова, коливань там вітрів та дощів нема, вона стабільна, чекаємо, риба по водоймі знову ж таки у всіх стала більш дрібніша, але ми сподіваємось на так звані чемпіонські ночі, на ці останні, це вже п'ята стартувала доба, і оце п'ята-шоста, коли вже риба знає, де який корм лежить. Розуміємо, що корм наш точно риба їсть, ми це бачимо, як вона спорожняється в нашому маті, також в слімах. Ось, будемо намагатися, будемо робити тоді висновки, думаю, вийду в ефір трошки пізніше, там вже на кінець п'ятої доби, початку шостої, і тоді ми з вами підведемо підсумки і побачимо все ж, що спрацювало та які в нас були результати. До зустрічі на клюванні.
Добрим і справжнім козаком. Типа козак ти твоя, як козачка твоя. Пандик, полкондик, мій синьо ондик.
А він зачот іде їм чи ні?
Хороший кабанюрчик.
То...
Та ми щас підійдемо.
Мы когда голову увидели, обалдели.
Ні, обробити його, ні, обробити і випускати його. Е, то він, то ж, там же ж, ти ж подиві, ти мені сфоткав його, так чи ні?
Я видео снимаю. Все, выпускай.
Коротыш же ж он.
Да, то заживаючий
А когда морда
Такой.
в нього, то не кліщ, то цей був.
вынырнули, мы подумали,
Подумали, кущ.
Ну, ось ми вже таку одну бачили.
Кущ.
То він був після цієї гоші водяної.
А оказался кустик. Не, хорошая, красивая рыба.
А там воно ж, там же ж нема на ньому живих язв, вони ж затягуються там.
Круглый, как блинчик.
Що у вас тут?
Що, черговий раз сусіди в фінальну вечерню і ночну ніч, ну, гадаю, щоб ночі такого ще не було. Путають нам наші вудки. Ось ми опустили родпод, сусіди беруть, гадаю, важку рибу. Але наші вудилища всі зібрали якраз в вечірній проход тяжкої риби. Нам таки везе, на минулих змаганнях була така ж сама ситуація. Вони ще ночі тоді по темному собрали ще разок, зрізали.
Але проход зіпсований.
Але проход зараз мог, мог би бути, да, одна рибка зайшла в книба, до нас. Ну, глядячи, судячи на вудку, то там має бути рибка.
Ні.
Да.
Да не заліково.
Ні-ні-ні, тяжка, тяжка. Тяжка, вона навіть не, не хлюка, не, не вертається, вона голова здоровенна, просто здоровенна.
На що зловив?
Як, як пейджер робить. На самокат. На самокат сингл Магніт Клюква. Це той бойл, який збирає всю рибку до кучі, але нам була потрібна трофейна. Друзі, ранок дня виїзду, година до фінішу. Рудий кіт чекає на рибку, миє свої лапки. Наш кіт виужує якогось карпіка. The Freak тріщить. За годину до фінішу він гадає, що виводить
чотирнадцять кіл.
чотирнадцятку або двадцять чотирнадцятку. А рудий кіт він лежить біля рідпіду.
І все. Так, гулі-гулі. Ось так. А той кіт он виужує рибку. Табір почали вже збирати. Сонечко встає. Сусіди гріють сніданок. Другий сектор закормив ще дві тонни корму зранку. Ну так, на водоймі бульбашки, а ось і наша рибка трофейна, і рудий кіт. І ось також ось. Чуєте? Плюха, а хвіст який. М-м-м. В такі часи будьте завжди обережні, бо груз вилітає і може в лоба дати. Вже у нас було тричі за тиждень такої щастя. Ну що, зараз будемо одною рукою. Дивіться, який. М-м-м. І так цілий день, отака дріб день. Ось така рибка вийшла. Кіт руденький сказав, що я не буду їсти. Треба спортивна водойма на весь нешовський мат. Такими рибками ми закрились перші на водоймі. Це приблизно п'ятнадцять кілограмів, чотирнадцять з копійочками. Так що зараз її обробимо антисептиком та будемо відпускати.